У Дніпрі на базі Центру дитячої та юнацької творчості «КРОК» розпочалася серія майстер-класів для дітей з особливими освітніми потребами. Усього 12 напрямків. Разом із педагогами, волонтерами та батьками дітки малюють, ліплять, експериментують і просто отримують задоволення.
Малюєш не ручечкою, ні?
Ні, зараз графіка, але не ручка.
Для багатьох це перше знайомство з колективною творчістю, як і для 12-річного Кості. Хлопчик має дискалькулію та дислексію, тобто не може опановувати арифметику та точні науки. Він прийшов на майстер-клас петриківського розпису.
Малюю калину. Некоторые элементы я роблю пальчиками, квіточки, листочки такі, кружочки малюю. Та мені це дуже подобається, тому що фарбу на пальчик мені дуже приємно брати. Люблю малювати всякі города і машини. Я машини дуже люблю малювати.
Аби морально підтримати свого сина, Ганна пішла на перше заняття разом із ним. Каже, обрала саме цей заклад через викладачів та близьке розташування з домом.
А тут рядом, недалеко від нашої школи 44-ї. Так що дуже даже удобно. Я не знала, що можна тут. Хочеться сюди ходити. Я не знала взагалі, не була тут. Очень мені понравилось.
Усі заняття проводять досвідчені педагоги. Керівниця гуртка з петриківського розпису з першого заняття помітила старанність Кості.
Дуже кмітливий хлопчик, який має сильне бажання навчатися розпису. В роботах зразу помітно, що дитина охайна, він дуже трепетно і відповідально відноситься до своєї роботи.
Аби забезпечити безперешкодний доступ до закладів позашкілля і для дітей з інвалідністю, на території закладу проводять ремонт, оновлюють інфраструктуру.
Найперше, це те, що ми зробили, це ми зробили інклюзивні туалети. Це перше, що було зроблено в закладі. Далі, на сьогодні ми монтуємо пандус. У нас замовлені роботи, фірма виконує це завдання. Це, як завжди, першочергова безбар'єрність. Це буде зроблено в цьому році. Далі, доступ до укриття, теж пандуси. І, в принципі, дітей, які займаються у нас з особливими освітніми потребами, це більшість.
Для нас інклюзивна освіта – це не просто важливий напрям роботи, а цінність, яка має відображатися в кожному кроці, в кожному рішенні. Захід «Творчість без бар'єрів» – це приклад, як можна поєднати креативну діяльність для дітей з особливими освітніми проблемами та потребами та формування доступного середовища. Також символічно Цей захід проходять паралельно з інфраструктурними змінами. На сьогодні ми змінюємо та встановлюємо пандуси, адаптуємо приміщення, оновлюємо простори освітні, тобто, щоб кожна дитина почувала себе захищеною.
У Дніпрі вже обладнали 10 інклюзивних просторів для дітей з особливими освітніми потребами. Працюють ще над 5. Аби записатися на заняття в центр «Крок», дзвоніть за номером телефону, який бачите на екрані, або завітайте до закладу. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.